До нашої розмови Миколу Маломужа, генерала армії України, голову Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках. Пане генерале, доброго вечора та слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Давайте поговоримо про ситуацію на фронтах. З одного боку, світові експерти уже зараз просто у багатоголіссі свому зазначають, що пряма є паралель з Першою світовою війною, коли є такий, знаєте, загалом стратегічний паритет на фронтах, так, десь тактично одній зі сторін, це саме українській стороні, вдається досягати успіхів, але стратегічного прориву поки що немає. З іншого боку, за інформацією багатьох джерел, президент Зеленський, знаходячись у Сполучених Штатах Америки, зазначив, що українські сили оборони сподіваються звільнити Товкмак на півдні нашої держави цього року і таким чином, по суті, перерізати логістичний сухопутний коридор для військового озброєння у Крим і на південь нашої держави для військ окупантів. Як ви оціните оці заяви про паритет на фронтах і наші надії на прориви і успішні взяття, перепрошую, звільнення українських міст?
Ну, в першу чергу ми бачимо, що ворог намагається нав'язати нову стратегію, це затяжної війни. Путін об'явив про те, що він направив нову армію на південь нашої держави і на Луганський напрямок, і тому передбачає нові наступальні операції, навіть дав 4 дні команду припинити наш контрнаступ, як він сказав, і розпочати наступальні операції. Ми оцінили якраз його сили, засоби, які є цієї армії. Це практично непідготовлена армія, на 50% комплектована вогневими засобами і на 70% не підготовленим особовим складом, який не пройшов ні бойового злагодження, ні тим більше якихось оперативних дій щодо фронту. Тобто практично немає перспектив. Але це реальні люди, реальна, так сказати, техніка, яка буде стріляти в наш бік. Тому ми готуємося до таких якраз нових, можливо, атак додаткових сил, але який паритет? Паритет то відношення, що ми маємо набагато потужнішу і більш високоточну зброю, особливо західного зразка, розпочинаючи відповідно дальнобійних ракет, які ми вже отримали від Британії і Франції, це Storm Shadow і Скальпи, і в перспективі це Атакамси, Тауруси і літаки. Це та стратегічна ініціатива, яка була за нами. Але ще один дуже важливий фактор, що ми розпочали на базі ВПК випускати свої і ракети дальнобійні, і безпілотники, і повітряного базування і надводного, яких немає в Російській Федерації. Тобто ми технологічно по ряду напрямку маємо більш потужні засоби, достаємо до Чорноморського флоту, наприклад, нанесли ряд ударів, знищує і підводний човен, і фрегат, до штабу Чорноморського флоту, до пускових установок противника різних, ракетних, С-400, багато «Онікс», наприклад, багато нафтобаз, складів. Тобто ми нищимо сьогодні інфраструктуру. Але ворог більше має снарядів, старої техніки, особливо артилерії, якою заливає на різні напрямки фронти, але вже відчуває дефіцит. Тому паритет в тому відношенні, що ми більш б'ємо високоточною зброєю, точно вражаємо цілі, а ворог намагається відповідно наносити колосальні удари артилерію на різних особливо визначальних напрямках. Але що в нас не паритет? Паритет – це наш, так сказати, формат десь технічний, але дух людей і бійців наших, і командирів, в першу чергу, орієнтований на те, що ми звільняємо свою територію, свою землю рідну. Тому в даній ситуації це потужна перевага. Ворог в багатьох секторах деморалізований, тому що кожен день втрачає до 500 людей. Уже ми говоримо про 178,5 тисяч і скоро буде 200. Це тільки вбитими. Ще пораненими я на півтора рази більше. Тобто це потужний удар по Збройним силам Російської Федерації, по силам засобам, а це, як правило, більш підготовлені, які були знищені нами. І вагнерівці, і повітряно-десантні війська, морську піхоту, деякі підрозділи по третьому разу вони поновлюють. Тобто ми поступово набираємо якраз темп, і особливо в напрямках прориву, там ми маємо вже не паритет, а перевагу. І в тому числі Токмак, який ми йдемо, рухаємося, це і напрямок Роботіно, Вербове, і якраз перекриття напрямку Токмак передбачає перекриття десь 70-75% всіх резервів, які йдуть із Сходу на Запорізький, Херсонський напрямок. Через Крим, через Керченський міст до цього напрямку тільки поступає 25%. Тому в даній ситуації якраз ми вже беремо під вогневий контроль залізницю, залізничний вузол, сам Токмак на півоточення, а перспективи це оточення, і там шансів якимось утриматися не буде. І я передбачаю, що до кінця року не тільки Токмак, як говорить Зеленський, а ми повинні рухатися до Мелітополя і Бердянська. І це буде перерізання цього коридору. І для ворога південний напрямок, це, що я говорю, аж до моря, це набагато важливіше, ніж схід. Тому що ми фактично, перекриваючи південь, ми організуємо повнокровну широкомасштабну операцію ударів з флангів по всьому фронту, аж зверху, аж до моря. А це передумови потужного удару, це вже не буде ні зубів дракона, ні отих бліндажів, ні вогневих укріплень бетонних, тому що це вже буде збоку удар.
І з іншого боку, я передбачаю, можуть бути потужні резерви, підготовлені удару з Херсону. І це замикання величезного угрупування в цьому секторі ворога. Шансів там вижити немає. Артилерія, тим більше потужна, дальнобійна, Хаймерси 80 кілометрів, М270 80 кілометрів. Відповідно, артилерія від 15 до 60 кілометрів. Можуть накривати все, а їх дуже багато. Самохідні установки від 20 до 30 кілометрів. Теж весь сектор і Запорізької, і Херсонської області. І при потужному використанні комплексно сили засобів, ракетних систем, артилерійських, БТРів, БМП, які ми отримали в різних, так сказати, форматах. От, і зрозуміло, підготовлені наші спецнази, а сили спеціальних операцій можуть діяти і в тилах, і з флангів задіяні, а це декілька десятків тисяч людей. Відповідно, вони можуть дезорганізувати всю інфраструктуру фронту в цьому регіоні. І, зрозуміло, тоді гнати ворога або здаватись аж до Криму і заходити в Крим. Точно так же ми говоримо про стратегічний, він може більш символічне значення має Бахмут, але він має значення щодо звільнення з цього міста військово-політичний формат. В першу чергу це буде потужний удар персонально по Путіну і по його режиму. Він же постійно там на всіх фронтах кричав і на форумах, що ми досягли якихось успіхів, захопили Бахмут, а втрата Бахмута сьогодні це буде удар потужний по його амбіціям, по його заявам і про те, що він кричав, що ми ніде не просунулися, нічого не звільнили. Але Бахмут, про який вже говорить весь світ, вже буде знаковим. І тоді навіть самі ті росіяни, які вивчали Путіна, скажуть, та все, в нього провал. Оце якраз буде момент істини до початку провалу ото іміджу Путіна, що він все-таки виконає завдання спецоперації, про яке сьогодні віщав цей Медведєв його із РНБО. Кричав, що ми все-таки підемо в наступ, ми знищимо режим, знищили. Тільки зараз ми звільнили вже 80% території, які він раніше захопив, і рухаємося системно по цим стратегічним напрямкам, де ми проводимо якраз і напівоточення, беремо з флангів, якщо Бахмут візьмемо зараз південь, а особливо північ, от, фактично шансів там не буде, тому що весь Бахмут буде прострілюватися з двох боків повністю. Вижити там неможливо, тільки або гинути, або тікати звідти, або здаватися в полон.
Пане генерале, скажіть, будь ласка, от ці заяви, ви так побіжно про них також згадали, що Росія збільшує оборонні потуги, ну як оборонні потуги нападу та окупації, це правильно так говорити, в 3 рази збільшується окупаційний бюджет російської армії. Путін говорить про чергову понад сотню тисяч нових призовників. Як ви гадаєте, наскільки це все серйозно? Наскільки це серйозно може повпливати на хід бойових дій на території України?
Путін вже давно поставив завдання, до кінця року було 600 тисяч, а ще на слідуючий рік до 1 200 000 набрати вояків. Але набрав всього-навсього, ми говоримо про весь рік, 23-й, 218 тисяч. Сьогодні він це об'явив з 1 жовтня, ще вони наберуть десь до 130-140 тисяч, але це не підготовлені молоді люди, не мотивовані, там молодь воювати не хоче точно. І їхати вмирати в Україні – це 100%. Вони вже це зрозуміло, що це путівка в один кінець. Тому ці мобілізаційні ресурси, строковики, які вони обіцяють не пускати в бій, вони будуть кинути на фронт, я прямо скажу, і вони загинуть. Вони нічого не зроблять тут суттєво. Це люди не підготовлені, які не мають мотивації, які не мають часу на ту ж елементарну підготовку. А я просто знаю, тому що сам керував спецназом, готував молодих людей. Це треба мінімум рік, тільки для тих рядових або сержантів, а для офіцерів 3 роки, щоб більш-менш підготувати, щоб вони щось могли ефективно виконувати. Але ще більше скажу, без отого потужної мотивації бойового духу нічого не зроблять. Нема перспектив. Тому в даній ситуації це його не врятує. Він сьогодні набирає ще раз контрактників по квотам на кожній область, і губернаторам дав вказівку, що вони підготували, але це найманці, які не хочуть воювати. Знов повернулися до ув'язнених, повернулися до приватних структур, включаючи «Газпром», от, які набирають вже свого складу. Але це люди, які змушують йти на фронт. Ну, не мають і там що зібрати. Не зібрали вони цих 600 тисяч і не зберуть. Тому зараз дуже така небезпечна ситуація. Вони намагаються вручати на окупованих територіях паспорти людям, які там проживають, ще змушені якраз жити під окупацією, вручають повістки і будуть гнати на фронт. А за ними будуть, вони ж зрозуміло, що 100% це громадяни України воювати не хочуть. Але зараз загони будуть стояти, гнати вперед. Зрозуміло, їм або треба якось здаватися, або будуть гинути. Тому в даній ситуації це не бійці як високого класу. Але є ще бойові підрозділи, які будуть виконувати завдання. Він сьогодні підняв вагнерівців, особисто прийняв командира вагнерівців, який був альтернативно налаштований проти Пригожина. А чому альтернативно? Тому що це офіцер ФСБ, який був куратором самих вагнерівців, під прикриттям знаходився там. От він сьогодні підтримав його, якогось ото Сталін, закликав якогось командира диверсанта, сказав, от будеш виконувати завдання. Точно так же Путін, по прикладу, він мнить, що він великий диктатор, що він це може давати такі вказівки. І, зрозуміло, дав вказівку формувати з вагнерівців новий підрозділ, але вже під Міноборони. Не ризикуючи, що ці люди можуть знов піднятися на путч, щоб був контрольовано і Міноборони, а з іншого боку ФСБ. Нічого це не буде. Цей підрозділ якраз має вже кадрований склад, 5 разів менше, який він формує, і тільки використовується секторально на окремих вузьких напрямках. Погоди вони там ніяко не зроблять.
Україна стане першою державою світу, що має власний флот безпілотних морських дронів. Він змусить росіян ховати свої кораблі і вже змусив. Про це заявив президент Володимир Зеленський на міжнародному форумі оборонних індустрій. Він зазначив, що Україна вдячна партнерам за надану військову підтримку, але задля перемоги над агресором Україні все ж потрібна і власна індустрія виробництва зброї. За словами Зеленського, українські виробники в умовах війни стають потужнішими, і це лише і не лише державні оборонні компанії, але й приватні стартапи, які щойно почали працювати, але вже дуже непогано себе зарекомендували. Ми бачимо зараз цитату Володимира Зеленського. Там йдеться про те, що світ бачить, на що здатні українські ракети, наші технології, українські дрони. Ми створюємо перший у світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу та примушує їх ховатися. Насправді гарна новина, це для нас важливо. Пане Маломуж, скажіть, будь ласка, чи все гаразд в цьому нашому напрямку? Тому що багато в Україні йшлося про те, що нам треба робити свою зброю, що ми не можемо лише сподіватися на партнерів. На що ще можемо сподіватися і чого очікувати?
Ну, перше, я так трошки зроблю зауваження те, що це треба робити було ще до війни або початку війни. Україна повинна перейти на воєнний лад.
Абсолютно.
Ми мали одні з кращих ракет на базі КБ «Південна». Це ті ракети, які можуть стріляти до 1000 кілометрів, а це і дрони, це і умовно наші джевеліни, але навіть краще виробництво, тому що більш високої якості. Це танки «Оплот», краще, ніж «Леопарди», типу «Абрамсів». Це зломі балістичні ракети на КБ «Південне» і «Південмаш». От, я тільки декілька називаю, але це потужний арсенал в нашого ПК, який був би, знаєте, потужним фундатором інших, так сказати, галузей і технологій. Тим більше дрони, які розроблялися багатьма-багатьма КБ, науковими центрами, навіть приватними компаніями. Тяжко розгорталися, прямо сказав, запізнилися. От сьогодні президент вже озвучив те, що озвучити треба до війни, а мінімум на початку війни. Оце хоч якийсь позитив пішов, але тяжко розгортається. Швидко, я прямо скажу, я в цій сфері пропрацював в різних форматах, із позиції СБУ, позиції розвідки. От це непросто. Це треба дійсно об'єднати зусилля і технологічні, фінансові сьогодні, і де розмістити, тому що це питання безпеки, тому що ці об'єкти будуть першочергові для нанесення ракетних ударів, ударів дронів, і зрозуміло. Тому це величезна лінійка питань. Я просто скажу, запізнився дуже довго, але сьогодні поновляємо. Дрони – це вже плюс. Хоча ці дрони прямо пробивали по різним напрямкам. Спочатку в приватному порядку поставляли армії, тоді вже стало питання і президенту, і відповідно уряду, що терміново готуємо свої ж. Тоді вже з'явилася ідея армії дронів. Але це теж була поки теорія і хороша ідея, поки почав розгортатися. І на кінець то те, що розроблялося 5-10 років назад почали виробляти в конкретному напрямку. Я ще пам'ятаю сам, коли проводив випробування надводних дронів. Ще років 10-12 назад, да, ще раніше, при Ющенку. І все потужна була зброя. От сьогодні вона показала клас. Так її треба робити сотні тисяч, прямо скажу, в різних форматах ми будемо продавати всьому світу, і ми будемо бити ворога, ніякий там флот не втримається, його практично немає. Сьогодні тільки використовують надводні дрони, повітряні дрони і ряд ракет дальнобійних, і вже флот не може виходити вільно в море для нанесення ударів. Ховається в різних гроти, там, балаклеї, там, під водою, особливо під скалами, для того, щоб нанесли удар. Тому що вже база дислокації, ми їх можемо достати спокійно. Тому позитивні є позиції, да, ситуація непроста, але перспективи надзвичайно хороші.
Ну і правда в тому, що війна в нас триває не півтора року, так як ми зараз про це кажемо, повномасштабне, а все-таки вже 9 років війни з Російською Федерацією, і був великий час для того, щоб готуватися, це правда.
Пане генерал, ще одне питання. В деяких західних медіа і в експертному західному середовищі цього тижня знову згадала тему про потенційне використання Російською Федерацією ядерної зброї і зазначали про те, що, можливо, ймовірність цього значно зросте у момент, коли Путін почне розуміти, що у нього немає інших ресурсів. Зрештою, про це і пропагандисти цього тижня російські говорили, там Дмитро Медведєв про це говорить взагалі постійно, і прозвучала навіть така теза, що він може вдатися до масованих ядерних ударів і як тактичною, так і стратегічною зброєю, тому що, мовляв, всередині керівництва цієї божевільної держави Російської Федерації десь сходяться на думці такий, що обмежений ядерний удар стане для Заходу сигналом до дії абсолютно таким самим, як і такий масований, серйозний, і десь вони розраховують, що таким чином вони можуть просто перелякати весь світ від знищення і, мовляв, а вони знищення світу не бояться, тому що який світ без Путіна, в них також про це говорять. Ми не раз про це чули. Як ви гадаєте, от, знаєте, є цей годинник апокаліпсиса, який після Другої світової війни вигадали вчені, і там вони постійно пресували, на жаль, пресували цю стрілку до, так би мовити, до настання судного дня. Щось змінилося, чи це черговий вкид? Чи справді зараз ймовірність використання ядерної зброї, зброї масового знищення Путіном зростає?
Путін орієнтується, що він програє на фронті. І поставка нових видів озброєння, особливо атакамсів, таурусів, F-16, інших видів, тим більше вже наладжене виробництво якраз і боєприпасів різних типів. Раніше він розраховував, що ні Європа, ні США не можуть поставляти боєприпаси, які являються кров'ю війни.
Чим їх більше, тим краще. Поставка вже мільйон буде йти з Європи, 1 200 000 США і більше за рік. Тобто вже ми повнокровно можемо воювати і перемагати. А тим більше такі потужні ракети, які будуть поставлятися, це знецінять всі їхні ресурси, військові резерви, там потужні вогневі установки, аеродроми. Зрозуміло, що в нього шансу немає. Тому сьогодні він переходить до риторики знову ж чергової, якої вже, можна сказати, використання її лякав світ. Але світ уже не лякається. То він лякав перед поставкою, наприклад, джавелінів спочатку, тоді перед поставкою вже патріотів, тоді вже перед поставкою атакамсів. І кожен раз по лінії розвідки через Наришкіна Бернсу передає, от, а це контакти між президентами, що в випадку поставки чергового високоточного озброєння ми перейдемо до ядерної вже конфронтації і війни. От, і це кричать і, ну, Путін неофіційно передає, а кричать всі медіа, і сам Медведєв це підтверджує постійно. Але реалії такі. Сам Путін і по різним каналам Міноборони, Остін, Шойгу, Бернс, Наришкін, але це пряма передача від президента Байдена, чітко визначено, у випадку розгортання ядерних засобів тактичного або стратегічного рівня буде проведений потужний або упереджений, або потужний удар в момент, так сказати, пуску. Це буде потужна проблема для всього світу. Знаючи про те, що це буде контрудар, в першу чергу, британців, американців, консолідовано проти Росії, шансів вижити немає. Тим більше я знаю всю систему, яка в них працює, шахтного типу балістичні ракети, відповідно на морських засобах, як підводних, так і надводних, оцих, які пересуваються на території Росії на різних видах транспорту, вони, як правило, під контролем космічним, оперативним, радіотехнічним наших союзників. І вони відслідкують, коли це буде проходити. І ще друга складова. Тільки буде розгортання, буде конкретне попередження по всім каналам Путіну персонально, що буде потужний удар. Знаючи добре Путіна, Шойгу, Герасимова, Патрушева, Бортнікова і всю кампанію, я скажу, вони не самовбивці. Вони, пам'ятаю, як зберігали себе від ковіду, на 15 метрів садили інших президентів. Щоб вони почекали, щоб їх нанесли удар, будуть провокувати світ. Це однозначно буде потужний удар, який знищить ту Росію. Оце їм кінець точно. Тому в даній ситуації, я думаю, що цей формат буде вирішальним при прийнятті рішень застосувати ядерну зброю чи ні. Виграти в ядерну війну Путіна нема. Мало того, тепер в прикладному форматі.
В Вашингтоні в свій час промоделював ситуацію, це глава Пентагону, ну, ще років 15 назад, глава ЦРУ, інші, так сказати, учасники військових відомств, війна між Росією і США, ядерна. Це моделювання ситуації. І в цій ситуації фактично не виживає ніхто, але Росія повністю знищена. Але якщо включаються інші сектори з людства і ядерного клубу, тоді знищує весь світ. Тобто це вже дійсно ситуація апокаліпсу. Але я прям ще раз підкреслюю, якраз Росія і сам Путін не хоче бути знищеним, а що саме головне, його оточення не захоче. Якщо навіть у цій ненормальній голові ще раз все-таки виникла ситуація дати команду на спуск, і, по-перше, не виконують виконавці, ті, які дійсно будуть контролювати ресурс, тому що це їм смерть конкретно, їх не буде. Точно так же оточення. Вони навпаки можуть усунути Путіна, а тоді з Заходом говорять, що ми утримали якраз і Путіна від застосування ядерної зброї, його усунули, при режим, так сказати, фактично знецінили, ми утримуємо ситуацію, щоб ніхто не застосував ядерну зброю, і будуть перерозмовлятися з Заходом про, можливо, умови капітуляції, можливо, якісь інші моделі, які дозволять вижити їм самим. Ці сценарії можуть бути, але вони тоді виникнуть, коли питання постане уже виживання всіх. Тоді вже не будуть боятися Путіна, тому що знать, або вони його усувають, і його не буде, тоді нема загрози і нема ядерної, так сказати, війни. От. Або вони гинуть всі, що не готові, гинуть ні оточення, ні військові, ні олігархи, ні прості виконавці, які будуть сидіти за пультами пускових установок.